Знаю, хто ти є. Чи усвідомлюємо ми, що це найголовніше знання нашого життя? Уявіть собі, наскільки нещасні люди, які за все життя, за все своє життя не пізнали Господа. Трагедія тотальна. Які ж ми щасливі люди, послухайте. Але як важливо, щоб головне завжди залишалося головним. Виділяти дійсно час, щоб пізнавати Його. Послухайте, це ж перше наше завдання. Ну це ж перше наше завдання, коли ми вже пізнали на початковому рівні, що Він є, що Він відкрився нам. Дійсно, хто ми, люди? А Він творець Вселенної. Його обійняти неможливо. Інколи можна сказати, пізнати неможливо. Але Він хоче, щоб ми його пізнавали. І от щодня, пізнаючи Його, в цьому є величезна радість, що навіть до домовини, я люблю це слово, життя для мене Христос, а смерть для надбання. І я люблю слово домовина. Хороше, гарне українське слово. В цьому великий сенс і зміст. Ми повертаємось додому. Для кожного свій час. І от до домовини ти маєш неймовірно прекрасне завдання пізнавати його. І в цьому сила. Щоб в будь-який момент, в час війни, в час тривоги, в час радості і щастя, в будь-який час ти кажеш, я знаю, хто ти є в моєму житті. Не трагедії, не обставини, не бідність, не щастя, не радість, а хто ти є. Брати і сестри, не забуваймо цього. Хай кожен день для нас стає радістю пізнання Його, радістю спілкування з Ним, радістю перебування в Його присутності. І, звичайно, ми розуміємо, що для всього свій час. Звичайно, є цей відрізок, коли ми маємо працювати, коли маємо приготувати їжу, коли маємо дітей відправити в школу, коли маємо приготувати вечерю, потрудитися.
Зробити те, що Господь нам призначає. Але не забуваємо цього унікального часу, коли ви Бог і більше нікого. І як сам Ісус показав, і людина Божа по серцю його Давид, це ранок. Він писав: світанок я випередив і вже кличу, вже кличу. Тебе чекаю, Твого слова чекаю. Не забуваємо, не забуваємо. Його слово укріпляє. Як пише псалмоспівець, моя тьма стала світлом Твоїм. Світлом Твоїм. Душа наповнюється благодаттю. Розум наповнюється мудрістю. Мир, який широкий, мов ріка, наповнює серце. Я знаю, хто ти є. Суєти багато, завдань багато, тривог багато. А він залишається. А він є. Він вічний і він стоїть. І він нікуди не залишається. І все крутиться навколо нього. Це наша сила, це наш якір, це наша основа. Близьке хождіння з ним. Я знаю, хто ти є. Але що далі? Правильно, сьогодні питання прозвучало, що далі? Не тільки для себе. Бо це ріка води живої. Ріка не стоїть, болото стоїть, а ріка тече. І чим більше вона від тебе витікає, тим більше протікає від нього. Тому, очевидно, те, що ми говорили сьогодні, як служіння, що ми великі і щасливі люди. Ми щасливі люди. Щоб Бог дав нам можливість знати, читати, розуміти Слово Його. Ми розуміємо, врешті-решт, дійсно, як написано в Ісуса Навина, 1 глава, 8 вірш, «І буде щастити тобі», як кінець цього вірша. Коли що? Будеш читати і роздумувати, і поступати, і тим зробиш щасливими дороги твої, і буде щастити тобі. Цей світ дуже часто шукає все життя шлях до щастя. Коли ми даруємо цю книгу, я люблю це казати, багато з наших братів і сестричок Гедеонів кажемо, тут інструкція для щастя. Тут справжнього щастя. Буде щастити тобі. Буде щастити тобі. І знаєте, світ що сказав? Що щастя в чому? Хтось скаже в грошах, а більше кажуть в їх кількості. <laughs> Яка омана, ви уявляєте? Яка омана? Навіть кажуть, не вчіть нас жити, дайте нам гроші. Це кажуть про молодожат, так? Батьки приїжджають, їх щось там наставляють, вони кажуть, не вчіть нас жити, дайте нам гроші. І все цього достатньо. Недостатньо. Ми це прекрасно розуміємо. Недостатньо. Це омана. І дуже важливо, щоб ми не попадали на цей оману, на цей обман. Гроші, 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 гроші. А є різноманітні дослідження найбагатших людей цього світу, що жили, що живуть, що будуть жити, що жили, що живуть. І більшість з них глибоко нещасні люди. Глибоко нещасні люди. Бо вже давно розумні люди зрозуміли Божі, що дійсно щастя не в грошах і не в їх кількості. Щастя в Слові Божій, в пізнанні Господа і реалізації свого покликання. Тому, слава Богу, перше дійсно, що ми можемо читати і розуміти, і роздумувати над цією глибиною Божою, яку Господь нам відкрив через Слово Своє. Але також ми розуміємо, що ми і відповідальні. Бо неможливо просто в собі це тримати. Неможливо. Ми маємо нести. І правильно сказав брат Ігор, ми сьогодні в такій формі не просто так. Бо сьогодні це спосіб, коли ми, як гедеонівці, і їдемо на фронт. І знаєте, багато ми бачимо, слава Богу, я радію. Інші капелани, їх це засмучує. Звичайно, це не дуже добре, але я радію в цьому. Коли приїжджаєш в батальйони, приїжджаєш в підрозділи, в роти, і ти бачиш дійсно багато цих книг. Багато, навіть вони десь лежать на полках, може навіть на кучі лежать. І хтось через це засмучується, а я радію. Бо дійсно за час війни близько 1 мільйона тільки камуфляжних Євангелій, тільки камуфляжних. А таких, таких, таких більше 5 мільйонів. До речі, це не дивуйтеся, це не те, що я на кафедру вийшов і собі, дивіться, зібрав скільки Євангелій. Ви бачите, я багатий чоловік, послухайте. Але знаєте що? Якщо Господь мені дозволить, я буду про це просити, що зараз вони в моїх руках, а через день-два ось всі ці Євангелії, які ви бачите, вони вже будуть в руках невіруючих людей.
Вони будуть в руках невіруючих людей. Знаєте, коли бачимо воїнів, даємо їм цим Євангелія. В нас вже є багато фотографій, коли кулі застрявали в цих книгах. Кулі. Вони носять біля серця, і це правильно. Ми їм так вчимо, і ми говоримо. І навіть фізично рятували їм життя. І добре, що вони мають. Бо знаєте, що гірше, коли вони не мають. Гірше. І слава Богу, вже багато хто приходить до Господа Ісуса Христа. І знаєте, коли їдеш в Ізюмі, в Слов'янську, Покровську, Харкові, і багато бачиш військових, багато з ними спілкуєшся. Знаєте, очі бачиш багато, це різні очі. Тих, хто їде напередок, і тих, хто вертається. І даруєш, і знаєш, то, скільки я не дарував, я не бачив жодної відмов, щоб хтось сказав, не треба. Беруть. Бо розуміють, наскільки це важливо. В госпіталях теж дуже велика праця. Оце ми даруємо медикам нашим медикам, білі. І хлопці потребують серйозного слова розради. Брати і сестри, одне слово, чи одне точніше речення. Ісус тебе любить. Нам здається звичайна фраза, але коли ця фраза лунає від людей, які знають Ісуса Христа, пізнали Його, це вже не пуста фраза, брати і сестри, це не пуста фраза. Це фраза, яка наповнена Його любов'ю, Його силою. І де б я не їздив, коли ми спілкуємося з різними гедеонівцями, багато я чув одну і ту ж саму фразу і переживав. І навіть брат Ігор вам скаже, він навіть в Польщі це бачив. Люди починають плакати. Просто від одної фрази. Або показували йому записку і казали, слухайте, я їхала сьогодні розібратися своїм життям до самогубства. А ви сказали, що Ісус мене любить. Не може такого бути. Чому ви сказали, що Ісус мене любить? Бо тут написано. Бо тут це написано. Він не просто вас любить, Він помер і воскрес за вас, щоб ви мали повне, щасливе життя разом із Ним. Брати і сестри, так важливо сьогодні не мовчати. Розпізнати відвідання Його. От сьогодні святкуємо це свято. Дійсно, їдемо зараз до вас, їдемо, бачимо багато людей з баською. Коли ви скажете десь баська, вас не зрозуміють. Тільки на Львівщині вас зрозуміють. <laughs> Чарівне слово баська.
Але коли ти цю баську маєш, чи ти зрозумів відвідання Ісуса Христа тебе? Чи славно Ісус Христос відвідав твоє серце і в твоєму серці є? Це ж головне завдання. Це ж головне завдання. Бо Він сказав, і вселюся в них, і буду ходити з ним, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Так би хотілося, щоб центром не була баська, а Ісус Христос. Але хтось цим людям має сказати. Хтось цим людям має пояснити. Хтось цим людям має подарувати Євангелія. Бо Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. А як повірує, як не почує? Як повірує, як не прочитає? Знаєте, інколи ми себе задовольняємо. Україна – хороша країна. Амінь. Беззаперечно. Прекрасна країна Україна. Ми її всі любимо. Всі віруючі. І ще навіть я чую інколи всі мають Євангелія. І тільки ми розуміємо, наскільки це заблудження. Бо дійсно, цих 2 тижні ми були вдома і навіть дійсно не мали часу заїхати за костюмом, вже приїхали до вас так, як є. В суботу зранку виїхали вже тут вас. Я пастору кажу, вибачте, може ми не в костюмі. <laughs> Пастор каже, це треба. І ми пройшли дітей в Києві. Тільки ж близько до 50 шкіл за цих 2 тижні. І це дуже сумно. Це дуже сумно. Показуєш діти, що це за книга. В Києві. Що це за книга? Найчастіше почуєш молитовник. Ну, на другому місці Біблія. Думаю, добре, що хоч знають Біблію. Діти, а хто має цю книгу? Хто мав можливість її прочитати? 99% не мають і не читали цю книгу. Це 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 класи. Діти, а що означає Євангеліє? Практично ніхто не знає. І це Київ, це наша столиця, християнська країна. І діти не мають. Скажіть, чи це не втрачене покоління? Я вірю, що не втрачене. Зараз ми працюємо, щоб вони мали. І знаєте що? Я теплоту дитячих рук і до сьогодні відчуваю. Коли вони просять, дайте мені, дайте мені цими ручками, торкаються, беруть, виривають це Євангелія.
Пустка. І це серйозне завдання перед нами. Донести їм Євангеліє. Але я хочу похвалитися вами і вашою церквою, і вашими браттями. Я коли їхав з братом Ігорем, я казав, це хороша церква. І тут хороші браття і сестрички Гедеона. Вони трудяться. Ваші браття і сестрички трудяться. Вони їздять, теж роздають по школам Євангелія. І по лікарням. Я особисто пересвідчився, був у вас тут. І пішов, і спілкувався з військовими. І співали їм пісень, і розраджували їх. Бо знаєте, ну кому він може вилити свою душу? Мало кому. Дорослий військовий навіть часто буває дружині не може сказати того, що він каже капелану. Ну, так закриється і все. Стільки всього надивився і пережив. Але не тому, що я перед ним сиджу, а ми молимося, Боже, Твоя благодать, хай розіжме це серце, хай він починає говорити. Молишся про себе. Хай Твоя благодать при моїй присутності, Господі, хай вона розм'якшить його серце. І він починає говорити, сльози течуть рікою. Бо надивився дуже багато чого тяжко. Або коли без руки, або без рук, або без ніг. Хто до них піде в госпіталь? Нам треба йти. А коли вони всі вернуться сюди, це більше мільйона чоловік. Ми готові не ховатися від них. Ви розумієте? Не лякатися, бо вони пройдуть різні. Я 2 роки назад теж мав можливість тут, в Новояворівську, їду до вас і бачу військових. Зранку було. Дивлюся, в мене ще трохи часу є. Нічого, якщо навіть чуть-чуть запізнюся, думаю, піду. А хлопці вже потихеньку заправляються. Не тим, чим треба. Але я їх розумію, і я їх ніколи не осуджую. І не маю права. Я з болем у серці йду до них. Хлопці, Ісус вас любить. Я хочу помолитися за вас. І дати вам слово. Дати вам Євангеліє. Давайте я помолюсь. Помоліться, бо нам через 2 дні виїжджати. Я молюсь і дивлюся збоку. Один плаче, як дитина. Навіть не розуміючи, чому він плаче.
Треба, щоб хтось їм ніс і сказав добре слово. Бо Євангеліє – це хороша новина, це добра звістка. А вони не чули, їм ніхто їх не говорив. Нам треба це робити, не забувати. І дітям потрібна ця добра звістка. І воїнам, і тим, хто працює з нами на роботі. І в готелях, і в лікарнях, і на вулиці, хто перестріває. Йдемо, знаєте, йдемо, дивлюся, вже трошки запізнюємося, але спішимо, щоб в школу не запізнюватися в четвер. І край ока бачу, що там сидить на лавочці людина. І я відчуваю, підійди до нього. З Господом не можна там радитись, пояснювати, що спішу. Треба. Ну, хоч пару хвилин ставлю коробку і до нього підходжу. І теж кажу, Ісус вас любить. А бачу, що він такий, знаєте, вже десь на рівні людини, яка втратила все в своєму житті. Ісус вас любить. Я маю для вас подарунок. Повірте, це найкращий подарунок для вашого життя. Як вас звати? Міша. Міша, можна я за вас помолюся? Моліться. Помоліться. Бо ця людина щось переживає. Я не знаю, вона щось переживає. Я помолився за нього, подарував йому Євангеліє. І він щиро і щиро подякував. І ми побігли далі, взяли ці коробки і побігли далі. Це ж не важко, брати і сестри. Насправді це не важко. Взяти собі Євангеліє. Можливо, дійсно нема служіння. Тут хороший загін гедеонівський. Долучайтеся. Браття Романи, це ну та ви що? Це ж благословенні брати, з ними за радість працювати, та й інші браття і сестри. По мірі можливості, коли піти в лікарню, коли піти в школи, слава Богу, один із районів зараз дав дозвіл на десятки шкіл. Просто іди і роздай. І браття зараз переживають, щоб встигнути до червня, щоб встигнути. А треба встигнути, бо там сотні діточок. І, скоріш за все, багато із них ніколи не читали Євангелія. Я вам скажу ще одне свідоцтво і буду закінчувати. З нами продивився один братик, брат Володимир.
Мав пару днів, міг потрудитися по школам. А треба, знаєте, треба кому коробки нести, треба кому їжу приготувати, треба кому пожертвувати, щоб браття могли заправити машини. Треба пожертвувати на те, щоб надрукувати Євангеліє. І він з нами, він нічого не розказував, він потрудився, потрудився. І потім, коли ми чай пили, він каже: браття, я жалію, що мені хтось в школі не дав оцю книгу. Він каже, в 5 класі мене посадили на героїн. В 5 класі. 13 років залежності. 5 ходок в тюрмі. І витягує Євангеліє і показує. А воно вже затерте, вже тут нічого не видно. Каже, мені його принесли в тюрмі. І я там увірував. Але коли я з вами ходжу і слухаю, як ви доносите, як ви показуєте, коли що читати. Кажу, Боже мій, якщо би мені хтось в 5 класі приніс цю книгу. Якщо би мені хтось приніс в 5 класі цю книгу. 13 років викинутих. 5 ходок. Страшна залежність. І часто ми, коли з директорами говоримо, директори: ні, ні, ви що, ніяк. Я кажу, знаєте, коли дуже часто ці діти, які сьогодні тут, коли часто ми стикаємося, коли вони Євангеліє отримують? В тюрмі. Бо наша відповідальність також за тюрми. Тому, дорога церква, сьогодні ми святкуємо це важливе свято, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Нам треба прагнути, щоб Ісус славно в'їхав в серця багатьох людей. І один із віршів, який я хотів вам зацитувати, це 33-й вірш з 19 глави Луки. А коли осля стали відв'язувати, хазяїн його їх запитав: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. Господь потребує його. Знайте, це беззаперечна істина, дорогі брати і сестри. Сьогодні кожного, хто пізнав Ісуса Христа, хто кличе Його як Господь, Господь потребує вас. Чи практично піти і роздати це Євангеліє? От скоро буде Пасха. Треба роздати.
Чи якщо вже сили вас немає роздавати, вже ви в поважному віці, Господь потребує ваші молитви. Уявіть собі, більше 5 мільйонів нових заповітів роздано нашим українцям. Треба, щоб молитися, щоб Господь надихнув, щоб Господь відкрив і щоб людина спаслась. Бо колись я у Львові, коли служив, армія – це наше одне з пріоритетних місць, отримав таке Євангеліє. Сім'я, здається, була віруюча. Біблія лежала на почесному місці. На почесному. Настільки почесному, що не торкайся її. Уявляєте заблудження. Та ти що? І один з гедеонівців прийшов 25 років назад. Дав і сказав, ця книга змінить тотально твоє життя. Я думаю, от чоловік видумує. Нічого собі, прочитав вже багато книг, а він каже, ця маленька книга кардинально змінить моє життя. І змінила до повного спасіння. Одна книга, але це не одна книга, а найголовніша книга людського буття. Найголовніша книга людського буття. І ми дітям це кажемо, як таке може бути, що ви найголовнішу книгу людського буття ще не прочитали? Якщо не вірите, подивіться на інавгурацію президента. Де він ложить свою руку? На Пересопницьке Євангеліє і друге на Конституцію. Але перше на Євангеліє, долонь його лежить на Євангелії. Я кажу, як так? Що це головний духовний символ нашої країни, і ви не прочитали цю книгу? Не може бути такого. Це неправильно. І ця книга змінила моє життя.